Доброго дня, ми тепер поговоримо, <clears throat> розглянемо декілька завдань, стосовно які можуть, ну, зустрітися на НМТ. Не обов'язково, це може бути НМТ, це може бути будь-якої ситуації. От, і ми розглянемо декілька комбінованих завдань стосовно от алгебри трохи, да, а більшості ми поговоримо в геометрії. Да. Значить, нам що відомо? Значить, по-перше, нам відомо, що А1 плюс А7 дорівнює 24. Нам, звісно, знайти, чому дорівнює А4. Звичайно, що у нас, яка у нас ситуація? Да? У нас підказка є ось цей вираз, да? Ось А1 плюс А7. Давайте ми візьмемо, наприклад, запишемо, чому дорівнює А7. За формулою у довіднику є у нас АН дорівнює А1 плюс D на n-1. Це класична формула арифметичної прогресії. Тобто ми можемо замість тепер n поставити, чому дорівнює А7. А7 дорівнює А1 плюс 7 мінус 1, тобто плюс 6d. Тобто ми отримали цей такий вираз розширення. Але ми його можемо одразу підставити, наприклад, чому дорівнює А4 на всякий, так скажемо, випадок. Тобто А1 плюс 3d. Тепер ми підставляємо замість А7, підставимо оцей вираз А1 плюс 6d. Що у нас виходить? А1 плюс А1 плюс 6d дорівнює 24. У нас виходить приведення подібних доданків, виходить 2а1 плюс 6d дорівнює 24. Ну, а якщо дуже придивитися уважніше, да, ми можемо винести за дужки двійку. Тобто у нас що залишилось? А1 плюс 3d дорівнює 24. А от А1 плюс 3d, от у нас нагадує А4. Тобто ми можемо замість цього підказати, що ще А4. А А4 нам потрібно що зробити? 24 поділити на 2. От ми вже знайшли А4 дорівнює 22. Іноді існує такі задачі стосовно, якщо у вас дано, наприклад, А1 плюс А7, система у вигляді, да? А там друге у нас рівняння, там А друге плюс А5. Да? Тобто в таких ситуаціях ми тепер повинні зробити розв'язок системи рівнянь. Тобто записати по кожній от в цих ситуаціях от за цією схемою. Головне, щоб було наявність А перший і наявність Д. І тоді ви зможете знайти, чому дорівнює А перший за допомогою один із методів, і чому дорівнює у нас Д. І таким чином ви знайдете перший член послідовності і різницю між ними. Це було завдання арифметичної прогресії. Давайте тепер вже перейдемо до геометрії. От ми розглянемо декілька таких цікавеньких моментів, таких простих, так скажемо, які дуже такі речі полюбляють. Ну, наприклад, у нас Наприклад, таке завдання. Да? Значить, нам потрібно, допустимо, розглянемо точніше довжину відрізка. Нам потрібно знайти довжину відрізка ДК. Да? Тобто нам потрібно знайти довжину відрізка ДК. Якщо координата D дорівнює 9 і 1, і К у нас дорівнює 5 мінус 2. Це у нас умову нагадує координати на площині. Але не слід забувати, що існує координати на площині, що мається на увазі X і Y, а якщо у просторі, це просто додається третє значення Z. І тому всі формули залишаються без змін. Тобто для того, щоб знайти довжину відрізка ДК, нам потрібно застосувати таку формулу. D дорівнює корень квадратний із х1 мінус х2 в другій степені плюс y1 плюс y, тобто мінус y2 в другій степені. І так само, якщо, наприклад, у вас буде, наприклад, третє значення, то ви додаєте c1 мінус c2 в другій степені. І таким чином ми можемо тепер обчислити. Що у нас перше, що у нас друге. Да? Значить, це у нас ДК. Значить, D це х перший, К це х другий. Нам потрібно довжину, тому ми його використовуємо, доцільно використовувати цю формулу. D дорівнює, підставляємо х1 9 мінус 5 в другій степені, плюс 1 мінус мінус 2, тобто плюс 2 в другій степені. Ну, а тепер порахуємо. Це у нас 9 мінус 5, 4 в другій степені, це 16, плюс 3 в другій степені, це 9. Тобто корень 25 і дорівнює в нашому випадку 5. І, звісно, ми використовуємо, коли мова йде про довжину, то ми доцільно використовувати лише додатні значення, тому що ми зараз розглядаємо стиль геометрії. Ось такі от у нас справи. Ну, а тепер, наприклад, нам потрібно розглянути таку задачу. Да? Значить, у нас звучить таким чином. На осі координат, да, нам потрібно знайти таку точку, рівно віддалену від точок А. Мають координати 1, 2 і Б має координату 2, 3.
Нам потрібно на осі ординат знайти точку рівновіддалену від точок. Да? Значить, тобто, що це означає? Якщо мова йде точка рівновіддалену, да, на осі ординат, то ми будемо вважати, що все мають координати 0 і y. Доцільно їх використовувати, ну, скажімо так, позначити невідомо, так скажемо, тому що мова йде на осі ординат. Тобто ординат мається на увазі y, а x це у нас відомо 0. Тому ми його знов таки використовуємо формулу довжини АС. Тобто АС квадрат це у нас довжина, так скажемо, да? Ми підставляємо 0 мінус 1 в другій степені плюс y мінус 2 в другій степені. Ну, тобто можна першу формулу, те, що ми попередню умову задач, да? А можна просто написати як d квадрат дорівнює x1 мінус x2 в другій на y1 мінус y2 в другій степені. Можна таким формулу використовувати. Далі, тепер <clears throat> ми можемо знайти тепер BC, тобто, тому що мова йде рівно віддалена. Да? Значить, ми це, тобто, щоб воно було дорівнює між собою. Ми його також підставляємо. Виходить 1 мінус х в другій степені плюс 4 мінус 0 в другій. Так, тут. На осі ординат знайти точку рівновіддалену від точок А координати 1, 2, Б координати 2, 3. Нехай позначимо, якщо мова йде на осі ординат, тобто мається на увазі y. Це буде у нас точка С, координати 0, y. Шукана точка. І ми його використовуємо знов таки за формулою довжини, знайдемо АС квадрат. Так, значить, після того ми тепер знайдемо БС квадрат, тому що рівно віддалено. 0 мінус 2 в другій степені плюс y мінус 3 в другій степені. А оскільки АС дорівнює БС, тому що рівно віддалено, да, то ми можемо отаким шляхом просто взяти і прирівняти між собою. Але ми можемо тепер розкрити дужки. Що це буде? Ну, можна одразу, можна все об'єднати, так скажемо. Да? Значить, ми можемо розкрити дужки. Мінус 1 в другій степені 1, плюс, тут оскільки знак плюс, то ми спокійно розкриваємо y квадрат мінус 4y плюс 4 дорівнює. Тут у нас мінус 2, мінус 2 в другій степені це 4, плюс y в другій степені мінус 6y плюс 9. Ну, а тепер починаємо При вираженні подібної доданки переносимо у ліворуч з протилежним знаком, тобто було мінус, да, от мінус, ну, тобто плюс 4 стало мінус 4. Потім тут у нас стало мінус, да, там у нас, значить, переносимо, було плюс y квадрат, стало мінус y квадрат, тут у нас плюс і тут у нас мінус 9. І не слід забувати, дорівнює 0. Y квадрат і мінус y квадрат просто викреслюємо, тому що дає 0, мінус 4y плюс 6y, це у нас дає 2y, тому що йдемо в сторону додатних чисел. 1 плюс 4 – 5, мінус 4, це буде у нас 1, мінус 9, це у нас буде мінус 8, дорівнює 0. Тобто у нас трохи, якщо точно все перевірити, ну, звісно, дуже потрібно обережніше, особливо коли мова йде про знак. Звісно, що ми маємо 2y дорівнює 8, значить y у нас в нашому випадку дорівнює 4. Тобто, отже, точка С має координати 0, 4, тобто рівно віддалена від точок А і Б, і лежить на осі ординат. Ординат – це ОY. А от якщо абсцис, то ОХ. Тобто така у нас трошки цікава задача. Наступна у нас задача. Нам потрібно знайти периметр і площу трикутника з вершинами А координати мінус 3, 1. Далі Б координати мають мінус 1, 3 і С мають координати 1, 1. Нам потрібно знайти периметр трикутника і площу трикутника. Для того, щоб знайти периметр і площу трикутника, нам, по першу чергу, переводити уважність, що у нас за такі координати. Нам, звісно, зручно знайти за допомогою формули довжини, тобто довжину. От, ну, малюємо, да, от попередньо у нас виглядає А, Б, С. Да? Тобто нам потрібно отримати ціле значення. Ціле значення допоможе в такому випадку довжина. Тобто, нехай буде у нас АБ, БС і АС. Дорівнює. Можна одразу от корень квадратний, це навіть зручно у таких от ситуаціях. Значить, АБ у нас дорівнює мінус 3, мінус мінус 1, тобто плюс 1 ділимо до другій степені, плюс 1 мінус 3 в другій степені. Якщо після обчислення ми отримаємо корень квадратний із 4 плюс.
4. Да? Тобто, якщо у вас виходить, ну, 4 плюс 4, можна навіть не обчислюючи, а просто записати 2 помножити на 4. Тобто, це все одно, що 2 на 4 – 8, да? А тут 4 плюс 4 – 8. Тому, якщо ви отримали оце друге значення, то можна просто винести за знак квадратного кореня. І ви отримали 2 корень із 2. БС так само підставляємо, і також ми отримуємо знов такі ж самі значення, тобто використовуючи БС мінус 1, мінус 1, далі 3 мінус 1, підставляючи всі значення необхідні, і знов таки ми отримуємо 4 плюс 4 або 2 корень із 2. І це А. Це А трошечки буде полегше. Ну, можна це А, можна А, С, але отут потрібно дуже-дуже уважніше. Якщо ви хочете писати АС, да, то краще перевірити ще і СА. Якщо підпадає, значить ми чудово все розглянемо. Давайте от розглянемо АС, да, мінус 3 мінус 1, ну або мінус 1 мінус 3 в другій степені, 1 мінус 1 в другій степені, це дає 0, це у нас мінус 4 в другій степені 16, тобто 4. От ви отримали довжину всіх сторін. І звісно, що можемо мати, виконується, звісно, рівність, можна навіть перевірити, якщо чесно кажучи. От, наприклад, 2 в корень і 2 в другій степені, да, це у нас буде 4 помножити на 2 – 8, плюс 8, знов таки, буде 16, значить, і буде давати 4. Значить, це у нас не просто такий трикутник довільний, а ще й прямокутник. Тобто довжина гіпотенузи має 4, а катети має 2 корень і 2. Ось така у нас дійсно у нас малюнок. І тепер ми можемо дійсно отримати, знайти, тобто, оскільки вже відомі всі значення, да, то можна дійсно отримати, чому дорівнює периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто підставляємо всі необхідні значення, ми можемо обчислити периметри. Тобто периметр трикутника – це 2 плюс 2 корені 2 плюс 2 корень і 2 плюс у нас в нашому випадку 4. Зверніть увагу, коли ви обчислюєте, особливо квадратний корінь, пам'ятайте, що ми його дивимося, це корінь квадратний, це окрема ситуація. Якщо у вас підпадає однакові, то ми складаємо лише 2 плюс 2. Тобто 4 корень і 2 плюс 4. От таким шляхом. А якщо у вас виявилось, наприклад, ну от на кшталт 2 плюс, там, наприклад, корень і 3 вирішили скласти, що ще буде 5, оце неправильне рахування. Ні, не можна так робити. Тому пам'ятайте, головне, щоб у вас Ось саме квадратні корені повинні бути однакові. А тут ми дивимося, просто складаємо. Вже, звісно, пам'ятати завжди. Другий у нас момент. Можна взяти, наприклад, площу трикутника, це одна друга, ну, можна навіть от дві сторони всі, тобто дві катети, і синус 90 градусів це одиниця. Тому ми можемо сміливо написати 2 корені 2 помножити на 2 корень і 2. Двійка і двійка скорочується, там у нас корень квадратний 2, корень квадратний 2, це дає 4, ну і ще помножити на, ну, тобто 4, да. Тобто, тому що отут у нас двійка, тут у нас, ну, об'єднання, тобто це дає 2, 2 на 2 буде 4. От у нас знайдені площі трикутника. Тобто такі от трошки такі ситуації. Тобто іноді можна, звісно, перевірити, неважливо, що буде, які у вас значення координати, ви можете навіть іноді робити тип або, ну, тобто вид трикутника. Якщо у вас, от, наприклад, от у вас виявило дві однакові схожі значення, а третє значення інше, то можна перевірити, чи виконується рівність за допомогою теореми Піфагора. Якщо це, а це вважати гіпотенузою. А це у нас буде катета. Якщо виконується, то можна довести, що це прямокутний трикутник. Ось такі у нас, звісно, правила.